Свято Великодня. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Про яку пору йдеться у вірші? Так, весна. А яка за пора року зараз? Чи подобається вам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Її настання святкують з давних давен. Усі люди радіють, що сонце й тепло перемагають холод та сніг, а ще весна славиться веселими святами. Одне з таких свят – Великдень. В цей день воскрес Ісус Христос. До цього свята добре і заздалегідь готуються. Напередодні жінки несуть вербові гілочки до церкви, адже верба – це символ пробудження природи. Зазвичай матері били свяченою вербою своїх дітей, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза». Всі жінки готували паски, фарбували яйця. Що це на картинці? Так, яйця. Це крашанка. Щоб її зробити, треба взяти спеціальну фарбу, розвести її у воді, покласти у воду тільки на зварене яйце. Коли яйце пофарбується, покласти його на тарілку, щоб висохло, і крашанка готова. Подивіться, які гарні розмальовані яйця лежать у кошику. Як вони називаються? Такі кольорові яйця називаються писанкою. Їх фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками. Яйце – це символ зародження життя, знак життя нового Воскресіння. Писанка символізує життя, достаток, вічний рух, а крашенка – побажання усього, усякого добра. Барвисте яйце по столу котилося, з ковбаскою подружилось, біля хрону покрутилось і в храмі освятилось. В кожнім місті і селі на Великдень голова на столі Пасха. Пасха – символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. На Великдень Бог чує всі наші молитви і допомагає здійсненню бажань. Побажаємо собі і близьким мирного неба, здоров'я, добра і любові.
А зараз зробимо фізхвилинку. Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись. Швидко плечі розпряміть, підніміть та опустіть. Вправо, вліво поверніться, рук коліньми доторкніться. Сіли, встали, сіли, встали і на місце посідали. А зараз ми з вами вивчимо вірш «Великодні писанки» за допомогою мнемотаблиці. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Крашанка – найпростіший спосіб фарбування яєць. А писанка – це просто символ нашого життя, символ України. Давайте розглянемо, які ж бувають крашанки. Це крапанка, дряпанка або шкарябанка, писанка, мальованка. Мальованкою називають яйце, розмальоване фарбою за допомогою пензлика. Найчастіше це дерев'яні декоративні писанки. Давайте розглянемо символіку. Символи врожаю та родючості – це ромб, ріжки, берегиня, хрест, квітка і безконечник. Символи здоров'я та довголіття – олень, зозуля, сонечко, риба. Символи оберегів і захисту – ружа, сітка. Які ж символи кольорів? Червоний колір, мабуть, є набагато значнішим кольором і найдавнішим. Символізує добро, радість життя для молодих, надію на щасливий шлюб. Жовтий – небесне світило, тепло, врожай. Зелений означає весняне пробудження природи, надію і життя. Блакитний – небо, повітря, чистота і здоров'я. Бурий коричневий – землю і її приховану життєдайну силу. А чорний колір – колір ночі, потойбіччя всього невідомого і таємного. А зараз приготувалися до малювання. Малювати будемо, розмалюю писанку. Спочатку простим олівцем намалюємо овал, загострений вгорі. Потім розфарбували фарбою. Посередині жовтою фарбою намалювали сонечко, а синьою фарбою малюємо ось такі лінії вгорі і внизу. Червоною фарбою намалювали хвилясті лінії. Коричневою фарбою намалювали барані ріжки.
А потім білою фарбою малюємо вгорі і внизу хрестик. Далі білою фарбою наносимо крапочки вгорі і внизу, поміж синьою і червоною фарбою. І ось така гарна писаночка в нас вийшла. Писанка, писанка, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама і хрестики, і листочки, і два малі поясочки, поміж них горобенят змалювала цілий ряд. Молодці діти, дякую за увагу. На все добре.